Всім привіт! Сьогодні в ефірі чергова порція новин від всякої всячини.
Дуже раді, що попри все ви продовжуєте дивитись наші програми. Це Д Ю Т активно працює і створює неймовірні події, згуртовуючи усіх навколо себе.
Цей випуск новин будуть вести Ілля
та Поліна. Починаємо. першого жовтня в Україні відзначають День захисників та захисниць, свято Покрови, День козацтва та вісімдесят другу річницю утворення УПА. Вихованці гуртків «Пласт» та «Джура» Центру дитячої та юнацької творчості доєднались до усіх заходів у місті Костопіль та урочищі Гутвин, цим самим показавши важливість патріотичного виховання.
Адже у час випробувань молодь як ніколи повинна розуміти значення національних цінностей та бути готовим до виконання своїх громадянських обов'язків. Педагоги центру продовжують свою надважливу місію виховання підростаючого покоління.
десятого жовтня для вихованців гуртків «Джура» і «Тактична медицина» був організований тренувальний вишкіл. Він відбувався на території реабілітаційного центру у селі Золотилин. Вихованці тренувалися на трьох локаціях: стрільби із пневматичної зброї, перша домедична допомога у зоні бойових дій та збір-розбір А К сорок сім.
До вишколу долучилися і здобувачі освіти старших класів Золотилинського ліцею. Родзинкою став майстер-клас із стрільби бойовою зброєю. Діти були під враженнями. І завершився вишкіл нагородами за першість у стрільбі з пневматичної зброї. Переможці отримали символічні шеврони. Всі разом поспівали гімн УПА та патріотичні пісні, козацький смачнющий куліш і ласування домашніми кавунами та солодощами. Сподобалося всім.
Свіже повітря, чудово облаштована база, дружний колектив, невимушена атмосфера, нові знання і вміння – такі заходи дуже важливі, бо виховують у дітях любов до своєї землі, країни, знання її шляху боротьби за незалежність, готовність захистити себе і свою сім'ю, прагнення жити гідно і мирно.
Вихованець гуртка мовознавець Іван Крильчук взяв участь в міжнародному багатожанровому онлайн-фестивалі «Творчі відтінки осені дві тисячі двадцять чотири». Іван продемонстрував справжню майстерність у номінації «Художнє читання».
Його талант був відзначений дипломом другого ступеня, що є свідченням його наполегливої праці. Щиро вітаємо вихованця Ц Д Ю Т та його педагога з цією заслуженою нагородою та бажаємо легкого навчання та подальших творчих завершень.
В Ц Д Ю Т відбулася інтелектуально-розважальна гра «Хто зверху?». Захід був приурочений до Дня української писемності та мови і пройшов з величезним успіхом, ведучими якого були талановиті вихованки гуртка сценічної майстерності «Акцент». В грі взяли участь вихованці гуртків «MediaMozaika», мовознавці, «Джура», вокальної студії «Кольорові сни» та студії образотворчого мистецтва «Розмай».
Команди синіх і жовтих змагалися між собою у шести конкурсах, виконуючи різноманітні завдання та відповідаючи на запитання. За результатами гри перемогу отримала команда синіх. Учасники команди були нагороджені грамотами та подарунками. Найактивніші глядачі також отримали символічні презенти.
Подібні заходи надзвичайно важливі для розвитку творчих та інтелектуальних здібностей молоді, адже вони сприяють розвитку командного духу, ерудиції та стимулюють бажання досягати нових висот.
У перший день канікул адміністратор молодіжного простору Центру дитячої та юнацької творчості організував захоплюючий квест «Скарби нації», до змагань долучились учні сьомих-дев'ятих класів навчальних закладів міста.
Квест охопив увесь центр міста, а зашифровані підказки привели учасників до неймовірних локацій: Цукерня, Чекін, Happy Kids, Костопільська міська бібліотека, Костопільський краєзнавчий музей, Ц Д Ю Т.
На зупинках квесту діти розгадували кросворди, співали пісні українських виконавців, вставляли пропущені слова у вірші, відгадували відомих українців, створювали осінню композицію та малювали свій образ сучасного українця.
Переможцями квесту стала команда ліцею номер п'ять. Друге місце розділили молодіжний простір та ліцей номер чотири. Третє місце завоювала команда ліцею номер один. Усіх учасників привітали і нагородили грамотами, а переможцям вручили невеликі презенти.
Що ж, такий захід підкреслив важливість подібних активностей для розвитку командного духу, інтелектуальних здібностей та ерудиції молоді.
Квест дійсно був дуже активним та веселим. А яким було випробуванням побігати за учасниками з камерою. Але що не зробиш заради хороших кадрів.
За найменшими теж складно встигати. Довелося дуже постаратися, щоб все відзняти. В Ц Д Ю Т відбулося свято осені для дітей школи раннього розвитку «Кіт Стар». Педагоги нашого закладу, як завжди, влаштували неймовірне свято для малечі.
До діток на свято завітали казкові гості – Павучок, дощова краплинка та чарівна осінь. Всі весело провели час, виконуючи завдання конкурсів та естафет. А ще поспівали і приготували для осені подарунки.
Свято вийшло справді милим і урочистим. Діти повеселилися досхочу.
Знаєш, треба й нам якесь свято організувати, бо тільки працюємо.
А сьогодні у нас все.
Зустрінемося у наступному випуску новин. З вами були Ілля та Поліна. До зустрічі! Бувайте!
Бувайте!